Ми, люди 21 століття, зовсім неправильно розуміємо мистецтво. Ми захоплюємося картинами, музикою, поезією, створеними зовсім не для нас і зовсім не для того способу споживання, до якого ми звикли. Бах писав музику не для виконання у філармоніях і тим паче не для слухання через YouTube. Айвазовський писав картини не для музейного споглядання і не для сюжетів культуртригера, а зокрема для турецького султана та керівництва морського флоту Російської імперії. За наступні 10 хвилин я розповім вам, чому світове мистецтво – це далеко не те, чим його прийнято вважати. Готові освіжити свій культурний світогляд? Тоді вперед! Історія мистецтва – це не елегантна висхідна спіраль з бадьорими періодами класицизму та суворими епохами середньовіч і декадансів. Мистецтво – повне різноманітних башт зі слонової кості серед безмежних боліт посередності, неймовірного розмаїття прикладів локальних культур поряд із розпіареними продуктами західного арт-ринку. Однак справжнє мистецтво – це завжди авторська майстерність, це завжди напружена робота людини, яка має амбіцію привнести щось своє, щось нове, щось неповторне. Мистецтво – це те, що завжди виривало людину із лабет повсякденності, відділяло від світу рутини й сірості. Перші створені людиною мистецькі твори лише умовно можна описати в категоріях естетики. Перші печерописи, перші орнаменти, перші звукові композиції, перші гімни, замовляння та голосіння – усе це ознаки того, що людина виявляє духовний світ, знаходить божественне. Мистецтво стає мовою людини, якою вона промовляє до цього світу, і мова ця відрізняється від епохи до епохи. Однак чому спершу вона максимально щира, але в наш час мистецтво стає універсальною валютою чорного ринку і розвагою для багатіїв та інтелектуалів. Починаючи з доби Відродження, між митцями різних шкіл, народів, епох завжди існувала певна конкуренція, іноді здорова, іноді не дуже. Про такі приклади радимо переглянути наші ролики про протистояння Архипа Куїнджі з Міхаїлом Клодтом фон Юргенсбургом, а також Іллі Ріпина з Василієм Суріковим. І це лише нечисленні приклади, які рухали історію мистецтва. Згадаємо лише про фатальне зіткнення Моцарта та Сальєрі. Первісне мистецтво заклало фундамент сучасної людської культури за десятки тисяч років до античності, яку у нас привчили сприймати як золоту добу. Але чи справді це було так?
Пікассо, Архипенко, Малевич та багато-багато інших художників на початку ХХ століття перевідкрили ось цю некласичну, аутсайдерську сторону мистецтва стосовно західного канону. Їх зачарували африканські маски, скіфські баби та народні ікони. І з цього часу, коли наші предки лише вчилися бути людьми, до нас дійшло те, що поступово ускладнювалося та розшаровувалося, ставало образотворчим мистецтвом, музикою, поезією та найрізноманітнішими їхніми варіаціями. І тепер, спостерігаючи камлання шаманів, можна наблизитися до розуміння тієї первинної суті мистецтва. Те, що може вразити нас, цивілізованих людей 21 століття, як екзотична театральна вистава, насправді є ритуалом, аналоги якому були розповсюджені в усьому світі тисячі років тому. Багатогодинний танок у важкому вбранні, супроводжуваний ритмічним биттям у величезний бубон. Шаманське камлання у багатьох із нас скоріше асоціюватиметься із актуальним мистецтвом перформансу, ніж із релігійною відправою, якою він насправді і є. Мистецтво ускладнювалося та професіоналізувалося в тих регіонах світу, де було достатньо ресурсів, аби утримувати сотні і тисячі людей, які не мусили працювати руками. Наслідком цьому ми маємо, зокрема, надзвичайно різноманітне та ускладнене мистецтво Древнього Єгипту, тисячолітню традицію неперервного розвитку китайського мистецтва або дивовижні зразки мистецтва Мезоамерики, що сформувалися без жодних впливів цивілізації Старого світу. Водночас, поряд із майстерним мистецтвом, яке творили професіонали для споживання елітами і яке сприймалося простолюдинами у дещо спотвореному та неповному вигляді, існувало і народне мистецтво. По суті, воно було вічно киплячим супом із локальних прадавніх традицій та різноманітних сторонніх нашарувань, які накопичилися за віки. Ось так народне та елітарне, або ж аматорське та професійне мистецтва співіснували, майже не перетинаючись та не змішуючись аж до ХХ століття, коли спершу повстання мас, а тоді глобалізація цілком і повністю перекроїли культуру. Ці соціальні й технологічні вибухи цілком змінили та продовжують змінювати людство. Культура також ніяк не могла уникнути цієї долі. На початку ХХ століття еліти взялися контролювати виробництво культурних продуктів і розваг. Там, де існували тоталітарні держави на кшталт Третього Райху та Совєтського Союзу, створені індустріями культури продукти виконували передовсім пропагандистську функцію, в демократичних же державах передовсім розважали. Люди 21 століття мають значно більше вільного часу, аніж наші предки, та й можливості для освіти нині фактично безмежні.
Тому як виробників, так і тим паче споживачів культурних продуктів стає все більше. Вони формують аудиторії концертів, тікток-підписників, фанатські групи та є новітніми віртуальними соціальними групами, які живуть за своїми, часом дуже дивними законами. За цей час виникає, максимально урізноманітнюється і поширюється кіно, телебачення, поп-музика, комп'ютерні ігри і буквально безліч культурних практик, пов'язаних із віртуальною реальністю та соціальними мережами. Так, масова культура в умовно цивілізованому, нефундаменталістському, глобалізованому світі майже цілком перетравила народну культуру. Це легко побачити на прикладі України. Автентична народна культура вже майже не присутня в польових умовах і стала надбанням музеїв, ентузіастів та дослідників, і в масову культуру проникає хіба в доволі переосмисленому або навіть спотвореному вигляді через кітчеві дерев'яні топірці на прикарпатських ринках, пронизливо прекрасну музику Даха-Браха або сучасне українське декоративно-прикладне мистецтво, що іще зберігає відголоски народних традицій. У цьому ми з Еллою переконалися, відвідавши, наприклад, велику виставку Академії імені Михайла Бойчука у Києві. У той же час протягом 19-20 століть професійне мистецтво розвивалося за власною логікою і пройшло від класицизму до реалізму, модернізму, а далі до постмодернізму і до сьогодення, коли відчутніші впливи метамодернізму. Якщо вам цікаво, що це за метамодернізм такий і чим він відрізняється від постмодернізму, пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Buy Me a Coffee, Патреон і номери карток для разової підтримки в описі до відео. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте створення українськомовного культуроцентричного контенту. Музика пройшла власний шлях розвитку, однак на ньому також траплялися і бароко, і класицизм, і романтизм, і модернізм, тобто елітарна музика також цілком собі перебуває в логіці розвитку інших мистецтв. Як і в живописі, в академічній музиці були свої революції, і їх наприкінці 19-го та на початку 20-го століття очолили такі видатні пасіонарії, як Ріхард Вагнер, Ріхард Штраус, Арнольд Шонберг та Ігор Стравінський, які кожен у свій спосіб переосмислили самі основи музики як мистецтва, її коренів, сенсу, естетики та впливу на людей. Зрештою, останні 50 років також були надзвичайно захопливими для академічної, високочолої музики, яка не лише набувала нових виражальних можливостей та зближувалася з тим, що у нас називають сучасним мистецтвом, а й стала часом значно доступнішою, зберігаючи свою силу та майстерність, причому уникаючи спрощення. Це можна сказати про оперу «Ехнатон», можливо, найвпливовішого композитора зламу ХХ і ХХІ століть Філіпа Гласа, точніше про її сучасну постановку в Метрополітен Опера. Тонке й дотепне поєднання музики, хореографії, візуального мистецтва та глибокого опрацювання культурної спадщини стародавнього Єгипту – все це створює приголомшливий ефект для глядача, якому навряд чи потім також і смакуватиме черговий марвелівський блокбастер. Ви помітили, що до мистецтва в цьому сюжеті я зараховую не лише живопис, а й літературу, і музику. Я роблю це винятково для того, щоб показати єдність логіки розвитку цих глибоко відмінних за способом створення та споживання видів мистецтва. Однак, повірте, барокова музика Баха має значно більше спільного з картинами Рубенса чи віршами Івана Величковського, ніж із піснею певця-шамана «Я русский». Саме тому один із ключів розуміння мистецтва – враховувати епоху, в яку було створено той чи інший твір. А це значить розуміти його призначення, авторську позицію, або навіть частіше, що хотів цим сказати замовник твору. І саме тому, вражаючі полотна Єроніма Босха, не можна трактувати так само, як чимось на них дуже схожі картини Сальвадора Далі або навіть Рене Магріта, видатних сюрреалістів. Босх не бажав нікого епатувати, він не був масоном чи ілюмінатом, ні, він був ревним християнином, який буквально лякав пеклом християн менш ревних. Тож особа автора, його особиста історія і ще один дуже важливий ключ до розуміння його творчості. Ну і ще один факт про Босха – це не творчість для музеїв. Це не написано для мільйонів відвідувачів Лувра або Metropolitan Museum. Це була творчість для кількох сотень, максимум тисяч осіб. Це були картини для храмів або індивідуальних покоїв. Тож спробуйте поглянути на звичні картини з такого ракурсу, і ви завжди зможете знайти ще один ключ, із яким так приємно повернутися до давно знайомих творів мистецтва. І не тільки до картин, але й до музики, і навіть поезії, і сприйняти їх по-новому, враховуючи розмаїтий контекст. А тим часом пишіть, чи були вам корисними наші поради з цього сюжету, і чи зробили ви бодай якісь відкриття.
Пишіть у коментарі. А я, як завжди, закликаю вас офірувати на українське військо. Зокрема, це можна зробити через благодійний фонд «Кому шо треба», створений спільнотою наших друзів на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Щиро дякуємо вам за підтримку.